Зимове олімпійське лелеченя на Полтавщині відкрили хвилиною мовчання, вшанували загиблих у Маріуполі після обстрілів мирного міста бойовиками. Не для розваги, а заради навчання зібрали школярів на спортивній базі «Сорочин Яр». Головна ідея – популяризація зимових видів спорту серед молоді, говорять у обласному відділенні НОК.
Збирали всіх дітей області України у Буковелі. Пройшло таке навчання. І за прикладом нашого Національного олімпійського комітету ми вирішили нашим відділенням, так як ми маємо таку можливість і таку невеличку горку в Полтавській області, також навчати наших дітей кататися на гірських лижах.
Ідея мала успіх не лише серед учнів області. До Сорочиного Яру приїхала делегація юних спортсменів з Херсонщини. Говорять, у них в області зимові види спорту не популярні, бо немає де тренуватися.
Мы сейчас приехали сюда, мы поражены этой красотой, которая здесь. Мы ходим, наши представители школы говорят: а нам и Карпаты не надо. Это ж ближе, говорит, и лучше. И все в таком восторге, дети ходят, озираются, нет снега, это вот таких условий они никогда не видели.
А от у Бутенківській школі Кобеляцького району зимові види спорту популяризує учитель фізкультури. Микола Мигуля говорить, прищепити дітям любов до спорту можна навіть попри нестачу коштів.
При бажанні можна знайти і матеріальні можливості, можна знайти ті декілька десяток пар лиж. От. Можна зацікавити дітей з допомогою такого різновиду лиж, як біатлон. Ми це проводимо, до речі, і серед дітей це зустрічає дуже великий інтерес.
І все ж саме фінансова складова чи не найголовніша проблема розвитку вітчизняного зимового спорту, говорять тренери. Та ще й після бюджетних нововведень, за якими спортшколи навіть олімпійського резерву повністю передаються на баланс органів місцевого самоврядування.
На наступний рік виходить так, що із семи школ Полтавської області тільки двом школам знайшли фінансування, а п'яти школам на цей рік навіть нема бюджету.
З одного боку, це, так скажемо, сьогодні вже зона відповідальності місцевої влади, і це добре. З іншого боку, треба розуміти, що центральна влада повинна передати можливості наповнення місцевих бюджетів. Тому що, сказавши А, не сказавши Б, ми, може, просто погубимо цю ідею.
Після майстер-класів з гірськолижного спорту, які проводили досвідчені тренери спортивної бази «Сорочин Яр», діти із задоволенням каталися з гірки на тюбах.